Що я можу зробити для збереження довкілля? Екологи радять п'ять простих кроків. Перше. Сортувати відходи і використовувати повторно. Картонка від туалетного паперу розкладається на звалищі протягом двох місяців. Для порівняння, пластикова пляшка від води може розкладатись понад чотириста п'ятдесят років, кажуть науковці. При цьому звалище відходів є третім за величиною джерелом потрапляння метану в атмосферу. Адже цей газ утворюється на звалищах під час розкладання органічних матеріалів.
Викидати менше харчів і споживати більше рослинної їжі. Харчова промисловість є одним із найбільших забрудників довкілля. За даними Американської агенції захисту довкілля, на сільське господарство припадає майже сорок відсотків від усіх парникових газів від діяльності людства. Щоб зменшити кількість харчів, що опиняються на звалищі, екологи радять такі правила. Перше. Перед походом у магазин оцінити склад холодильника і морозилки, щоб не купувати зайвого. Друге. Планувати прийоми їжі на кілька днів уперед. Третє. Правильно зберігати продукти, щоб уникнути їхнього псування. Четверте. Заморожувати страви, які не можете вжити одразу. П'яте. Правильно читати етикетки щодо терміну використання. Краще вжити до та вжити до мають зовсім різні значення.
Третє. Купувати менше одягу. Індустрія моди відповідальна на десять відсотків глобальних викидів вуглецю. Це більш, ніж міжнародні рейси та морські перевезення разом узяті, свідчать дані Європейського агентства з довкілля. Причому більшість непотрібного одягу люди просто викидають, а не дарують чи віддають на благодійність. І лише один відсоток одягу переробляють у новий одяг, оскільки технології, які дозволяють переробити одяг у первинні волокна, лише починають з'являтися. Четверте. Змінити спосіб пересування. Зменшити власний вуглекислий слід, тобто викиди парникових газів, які утворились внаслідок діяльності окремої людини. Можна, обравши екологічний спосіб пересування, де, можливо, радять пройти пішки, під'їхати на велосипеді або самокаті, використати громадянський транспорт замість власного авто.
П'яте. Заощаджувати електроенергію та воду. Електрика та опалення – це головне джерело парникових викидів у світі не лише у порівнянні з іншими галузями людської діяльності, але й також за показником на душу населення. Екологи кажуть, що важливо не лише вимикати світло у порожніх кімнатах, економно використовувати воду і газ, але також ремонтувати змішувачі води, пральні та посудомийні машини, що протікають, а також повністю завантажувати пралки й посудомийки для більшої енергоефективності. Екологи наполягають, що навіть незначні зміни у щоденних діях можуть стати значним внеском до загальної справи збереження планети. За весь термін служби один багаторазовий пакет може запобігти використанню шестисот пластикових пакетів.
Перероблення однієї банки з-під газованої води заощаджить достатньо енергії для живлення телевізора протягом трьох годин. Вимкнення комп'ютера, коли він не використовується, зменшує споживання енергії на вісімдесят п'ять відсотків. За кожні півтора кілометра, пройдені пішки, в повітря не потрапляє півкіло забруднення автомобільних викидів.